Як чудово бути на тих місцях, де пройшла людина, там завжди порядок, там завжди щось добре, там пасеться худоба, строяться будинки, коситься трава, там є чистота і порядок. Також хочу, щоб ми з вами, як християни, також робили це в християнському своєму житті. Благочестиве життя, хай воно буде в нас. І про це каже нам Філіп'янам, 3 розділ, 14 вірш. «Я женусь до мети за нагородою високого покликання Божого в Христі Ісусі». Знаєте, щоб кожен із нас не змирявся на маленьке, а щось на здорове. Казали, існує багато причин, які пояснюють нам затримку духовного зросту. Знаєте, є причини. Ми можемо бути лінивими, ми можемо бути безпечними, ми можемо не займатися, казати потім. Так і в житті. Знаєте, коли ти передержиш траву, то вона вже не потрібна, її треба косити, тому що вона вже висохла. Якщо ти вовремя все скашуєш, тоді вона має цінність, вона зелена, добра. Все треба збирати вовремя. Врожай. Також вовремя треба з худобою займатися, зранку вставати. Також треба в житті все встигати, тому що благочестиве життя, воно показує, що Господь є Бог порядку і устрою. І ми також з вами по подобі Його і по образу Його Бог создав нас. І, знаєте, щоб ми завжди, коли прийдуть ті вирішальні моменти у наших взаєминах із Господом, це не настане раптово, знаєте, Він предупреждає, щоб ми піклувалися про життя духовне, фізичне. І це вже на протязі багатьох років. Але Він прийде тоді, коли ти можеш не очікувати. Але я тебе зауваджую, щоб ти очікував завжди Його. І де б ти не був, піклуйся про те, що тобі доручено в цьому житті. Благословіння вам, гарного. І хай Бог просто нас проведе по цьому житті, і ми будемо благословені, добрі, і благодать Божа хай прибуде з кожним із нас. Амінь.